Мене звати отець Олександр Смеречинський. Я двадцять чотири роки служу в Одесі. Головне моє діло – це море. <clears throat> Тобто я морський, але з якогось часу військово-морський капелан Української греко-католицької церкви. Зараз ми знаходимося у е, катедрі Української греко-католицької церкви Одеського, Одеського екзархату. Е, це є катедральний храм Андрія Первозванного. Він такий дуже, дуже цікавий. Казав колись досить недавно блаженніший Святослав, що це найменша катедра нашої церкви. Оскільки Одеса, по суті, є морською столицею України, я почав займатися, працювати з моряками, але моряками торгового флоту. В часи до війни, до анексії Криму, Одеса з точки зору військово-морських сил, це був такий трошки маргінез. Але тут була, на той час називалася Західна військово-морська база, яка була, по суті, частиною Одеського порту. Я працював з моряками в Одеському порту. Є церква, яка тебе, тобі пропонує, яка тебе, тобі дає повноваження, яка тебе посилає, але мусить бути і з твоєї сторони рух назустріч. І коли ці два рухи сходяться в певній точці, появляється, мабуть, так, появляється успіх служіння, якщо так можна сказати. Але, але ми, ми, назвемо це так. Кожне успішне служіння того чи іншого священника знаходиться десь у цій точці дотику твого, твого руху на, на рахунок, на, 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 перепрошую, на зустріч руху церкви, яка тебе тобі пропонує, яка тебе, тебе, тобі дає повноваження. На, на самому початку це була цікавість. Я дуже люблю всякі такі незвідані, невідомі речі. Це, знаєте, знаєте, такий, <clears throat> можливо, дитячий момент, коли ще дитина, дуже важливо не, не, не втратити в собі дитину. Така, та, яка, значить, першу, першу початкову. Всі діти люблять вивчати світ. І саме там, де є невідомість, там, там нас тягне. І, властиво, на, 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 оцьому, на, на, на цій цікав, ця цікавість була першою мотивацією служіння. Вже потім, коли ти глибше пізнаєш середовище, коли ти пізнаєш, народжується якесь таке більш, якась більш, більш мотивована мотивація. До чотирнадцятого року, вірніше, це була просто праця з військовослужбовцями для того, щоб, по суті, це такий майже класичний, класичне священиче служіння.
Для того, щоб особовий склад привести до Бога. В дві тисячі чотирнадцятому році все різко змінилося, тому що Одеса з захолустя військово-морських сил перетворилася на головну базу військово-морських сил. Виклики були неймовірні, тому що флот, по суті, переходив до Одеси. Одеса була не готова ніяк. В цей момент, по суті, починалася війна. На той момент, оскільки я мав всі там перепустки, бо вже роки працював з військово-морськими силами, мені було найпростіше почати цю, цю, цю працю. На той момент в основному це було все-таки харитативне служіння, це була соціальна праця. Це я був тоді, мабуть, найменше священником. Але в той же час це я був тоді найбільшим священником для, для, для особового складу військово-морських сил. Я зранку люблю пити каву і дивитися в вікно. П'єш каву – вибух. <laughs> Було і таке. І щоб ви розуміли, що військові частини, військ... служба Божа, потім військові частини, волонтерка, і так, і так, і так, так, весь день вйо, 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 вйо. Вранці, верніше, ввечері приїхав, впав, забувся. І так з дня в день. І причому це було протягом чотирьох місяців. В, на, в певний момент було відчуття, що ти втрачаєш е, зв'язок з реальністю. Що це, це відбувається не з тобою, і це не, не, не про тебе. Е, крім того, це ж ти постійно дотикаєшся до смерті. Це, мабуть, захисна реакція психіки, коли тобі твоя голова каже, ні, це не може бути правдою, це не може бути, це не може, не, не, не може бути реальністю.
З якими питаннями до вас найчастіше приходять хлопці військові?
Все пов'язане з питанням життя і смерті. Властиво, тут є найкращий, найкраща можливість для проповіді, бо християнство дає найкращу відповідь на питання життя і смерті. Після того, як Христос воскрес, смерть над нами не панує. Незважаючи на те, що наші хлопці всі відважні і, і так далі, і так далі, і так далі, але коли ти стикаєшся зі смертю, коли ти усвідомлюєш, розумієш, що ти постійно знаходишся у небезпеці смерті, ти не можеш задаватися цими питаннями і не можеш не боятися. Це нормальне, нормальний, ну, хіба ти психічно хворий. А якщо ти психічно нормальний, це, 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 ці питання перед тобою постають, і Мільйон разів мені приходилося говорити про це як, як на загал, так, так і, і, і особисто. Вбивати собі подібного – це протирічить нашій природі. І дуже багатьох хлопців і дівчат, між іншим, також. Дівчат, мабуть, ще гірше. Мучить питання: я вбив, я вбила. Гріх, не гріх, як з цим далі жити? Є такий жарт, що часами капелан грає роль вільних вух. Просто навіть нічого не треба казати. Просто побути. На нас, е, е, на нашому е, наш девіз на нашого департаменту військового капеланства завжди поруч. От інколи поруч це навіть не треба нічого робити. Просто бути поруч. І цього інколи, не завжди, але інколи цього достатньо. Якось так хлоп, військовослужбовці мають довіру. Ти капелан, з тобою можна поговорити. Товариш може зрозуміти, може не зрозуміти. Командир може не так сприйняти. А капелан, ну, це саме той, хто, хто, кому можна поговорити, і це ні, тобі за це нічого не буде. Не буде жодних наслідків. Насправді, дуже часто путають функціонал психолога і капелана. Бо психо, психологія, вірніше, завдання психолога, функціонал психолога – це все-таки на, наладити функціонально твої, спосіб твого мислення. У капелана трошки інше. Капелан повинен налагодити твої, по суті, взаємовідносини, зруйновані війною з собою і з Господом Богом. Якщо психолог, він допомагає функціонувати е, з рації життя, то е, капелан має налагодити твоє, твоє функціонування, якщо так можна сказати, з точки зору вічності. Обставини твого життя – це засіб твого досягнення вічності. Якщо ти військовий, захищаючи свою батьківщину, ти, ти заслуговуєш собі на вічність. Якщо ти двірник, я, я не, не хочу принизити двірників, це дуже, дуже важливі люди, але він спасається, він досягає вічності, метучи вулицю. І це, і це кого, кого не візьмеш. І, властиво, на війні відбувається збій. Людина попадає в ситуацію, коли все навколо їй, до, до неї промовисто кричить, промовляє. Ти йдеш в безодню, бо вбивство, там якісь насильство, неправильні з точки зору е, обивателя речі до тебе кричуть, промовляють до тебе. Ти пропащий з точки зору вічності. І фу- функція капелана в, е, впорядкувати цей момент з точки зору вічності. Звичайно, тут е, Неможливо бути капеланом і не бути священником. Без молитви, без, без літургії, без переключення, властиво, на духовний детокс, можна так сказати. Коли ти про, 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 просто виставляєш стіни навколо, образні стіни, нічого навколо не існує, нічого навколо немає. Є ти і Господь Бог. Він, він найкраща розетка. Господи, прости, що я так сказав. <laughs> Він, він най, най, найкраще джерело. Але для цього ін, інколи бракує оцих, оцих стін. Бо світ, він так тебе витягує, він, він знаєте, туди, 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 туди тебе розтягує, і, і ти, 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 ти просто, просто не маєш часу на Господа Бога. А це насправді найбільша кривда собі і йому, яку можна лише завдати. І тому на, на якийсь момент треба сказати «стоять». От, крім, крім мене і нього немає нікого. І, і це, це, це найкраще. Морський апостолят, бо, бо тут велика, велика окрема моя частина моєї праці – це праця з <clears throat> торговими моряками. Так, також такий момент реклами для, для морського апостоляту. Не тільки українці, перша морська нація Європи. Ми зараз найбільша морська нація в Європі. Ні португальці, португальців як морської нації вже взагалі немає. Ні іспанці, ні французи, ні, ні, ні британці, ні, ні, ні скандинави, українці. Е, і до е, окупації Криму ми були перш, четвертою у світі. Після окупації Криму шостою стали у світі морською нацією. Наших моряків є у всіх портах в, по, всьому, по всьому світу. І е, моє завдання від, від, від церкви – це організувати по всьому світу опіку в Україні і по всьому світу опіку нашим, нашими моряками. Також опіка іноземними моряками, які приходять в українські порти. Оскільки порти заблоковані, функціонування морського апостоляту є неможливим. Морського апостоляту є великий проєкт. Ми хочемо створити мережу, українську мережу опіки українськими моряками у всіх, по всіх портах світу. І я завожу українські громади, українські священники у порти у всьому світі, долучаючи їх до католицької мережі, яка покриває більше як триста портів у світі. Це не, не єдина парафія в, у, у місті. Ми маємо три, три парафії. Наші парафії, крім того, що вони є е, Місцями культовими з точки зору богослужінь, наші парафії перетворилися на такі хаби волонтерської допомоги. Ми маємо окремо за містом склад, куди звозиться гуманітарна допомога, і при кожній парафії є приміщення, де, по суті, склад гуманітарної допомоги, і е, тут приходять люди, яким ми допомагаємо продуктами і так далі, так далі, так далі, так далі. По суті, наші парафіяни перетворилися на, на волонтерів. В усіх обставинах життя, ми це, це знаємо, є дві складові. Це є випробування і благословення. І дуже важливим завданням є ідентифікувати у цих часах, що є благословенням, а що є випробуванням. Якби випробуванням розуміємо, що є, а що, в чому ж благословення цього часу? Ми живемо в благословенний час, тому що ми маємо неймовірну, неймовірні можливості для того, щоб допомагати нашим ближнім. Якщо у мирні часи, хоч не хоч, ми затвердіваємо, за, за, наші, наші серця є заскорузлими, зараз є можливість для того, щоб поділитися теплом. Це навіть якщо ти не маєш матеріальної можливості, переважна більшість з нас стали набагато бідніші, на жаль. Навіть якщо ти не маєш матеріальної можливості, є величезна кількість людей, які, які потребують тебе, просто щоб побути з ними, для того, щоб підтримати, для того, щоб прийняти в хаті, для того, щоб поділитися тим, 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 що маєш. А це мегазасіб для досягнення Царства Небесного. Якщо ти не прямуєш, якщо, якщо метою твого життя не є Царство Небесне, то гріш, гріш ціна твоєму християнству. На війні все зрозуміло, ніби по-іванськи, так, так, ні, ні. Є ворог, є свої. Між своїми є нормальні, є не дуже, отак, <laughs> скажімо. Коли ти повертаєшся у мирне життя, це світ напівтонів. Так, не обов'язково так, ні, не обов'язково ні. Ну, і це страшенно напрягає, це страшенно нервує. Зараз е, немає сил, немає ресурсу, немає е, для переважної більшості з нас на оці от то лі да, то лі ні. Все зрозуміло. І не треба, е, звичайно, ми мусимо бути толерантними, але нема, нема потреби, нема можливості, немає ресурсу внутрішнього навіть на оцю, оцю таку псевдотолерантність.
Християнський принцип любити своїх ворогів, як він зараз може співвідноситись з принципом захищати свою землю?
Насправді, на війні найкращою, найдієвішою, на моє глибоке переконання, мотивацією є любов до тих, хто лишився ззаду.
Е, коли ти на війні з, з рації любові до родини, до громади, до батьківщини, немає місця ненависті, хто проти, хто, хто, хто е, на, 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 навпроти. Бо не може в одному місці жити любов, справжня любов, глибока християнська любов і одночасно ненависть. Там немає місця, не, не можна по двом, двом панам служити. Можна зараз багато. Тоді, коли ти любиш, гаряче любиш, тобі все одно уродливість того боку. Так, так, так будемо казати. Звичайно, тебе не може не боліти. Але ця біль – це не є ненавистю. Бо в серці твоєму живе любов. Неправдива фраза про те, що в окопах невіруючих не буває. Це неправда. Там дуже багато невіруючих. Там є дуже багато тих, хто через травматичні моменти втратив віру, не, не втримався за, за віру. З ними складніше. Але коли людина е, все-таки зберегла віру перед обличчям тих випробувань, які, які побачила там, най, найкращим е, терапевтичним е, методом є саме любов, найдієвішим, я би навіть так сказав, методом, є любов. А там, де є любов, вона е, присутністю своєю витискає ненависть. Бо, повторюся, одночасно і любити, і ненавидіти неможливо. Середовище військових капеланів – це унікальне середовище, крім того, що ми зобов'язані там до певних речей, як і середовище військо- військових, це певне середовище особливого братерства. Ми бачили, ми діткнулися до чогось такого, до чого наші співбрати не дотикалися. І це такий таємний клуб. <laughs> Через спільність болючого травматичного досвіду ми, не зважаючи на наші розбіжності конфесійні, а інколи і релігійні, розуміємо, що ніхто, як ми, розуміючи один одного, не можемо підтримати одне одного. Я думаю, що згодом навіть це е, середовище військових капеланів буде таким мотором, е, промоутером якогось більшого на, на рівні загальноцерковному зближенню єднання. Я маю на то надію. Повернення з війни завжди складне. Е, навіть якщо ти фізично з війни повернувся, війна продовжує жити в твоєму серці, отут. Є така навіть е, гіпотеза, фраза, я чув таку фразу про те, що ми з війни не повертаємося ніколи.
Ніхто. І це, це стосується не тільки капеланів. Це, це окрема, окрема, окремий виклик, який буде мати наше суспільство після того, як Господь благословить нас перемогою. Будемо намагатися, будемо, будемо давати раду. Крім того, я думаю, що е, ми будемо перебирати досвід інших країн, інших, е, інших капеланів, інших священників, інших суспільств, які поверталися з війни. Хоча е, той досвід треба буде перетравити, пере, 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 переробити, бо е, кожен досвід війни, він є унікальний. Ми декларуємо, що ми християнський народ, християнська держава, ні, ми світська держава, але ми декларуємо, що ми християнський народ. І якщо ми е, декларуємо, ми змушені будемо це якимось засвідчити, чи якимось чином засвідчити. Я думаю, що ми з цим впораємося. Ми з таким впоралися, що ніхто з нас не, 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 не сподівався. Я думаю, що ми і цьому дамо е, раду. Крім того, знаєте, повертатися, ви кажете, до звичайних людей. Ви думаєте, звичайні люди в Одесі не такі самі воїни? Ми, ми до, до кінця собі е, е, раду, не то, що ми, ми до, до кінця собі навіть ще не усвідомлюємо, але навіть ці бабусі, які, яких е, бач, бачили ті, ми з вами тільки що, в, які не, не в однострої, не, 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 не зі зброєю, але ці бабусі пережили досвід обстрілів, часами не менш травматичним, ніж на, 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 в зоні бойових дій. Бо тут в Одесі, не тільки в Одесі, а, а у Львові не то саме. Також, також досвід тих обстрілів, він також є травматичний, такий, як, як і фронтовий. Тому такое, <laughs> як то кажуть, що ми, ми з вами, ми, всі, ми з вами всі на війні. Нема таких людей, які на війні. Була ситуація, коли з Одеси вийшов корабель «Сапфір» за пораненими і за тілами тих, хто були на Зміїному. Ну, така була інформація, вони за ними йшли. І їх взяли в полон, він був в полоні два з половиною місяці. І, властиво, коли він повернувся до Одеси, а ми ж були в процесі, ми, ми не бачили тих змін. Ми бачили, але ми до кінця не могли його усвідомити. І це коли він повернувся, повторюся, він був в полоні, він не бачив України протягом перших двох з половиною місяців війни. І вже він прийшов до Одеси, ще навіть з ним побачитися не можна було, я його набрав по телефону, кажу, Василю, як ти? І так далі, і так далі. Там, кажу, ну, щось, щось мені кажи. Він каже, я в шоці. Я кажу, в чому? Каже, ти собі не уявляєш, яка Україна і Одеса в порівнянні до того, що було до війни.
Україна настільки Україна, Одеса настільки Україна. Те, що з нами відбулося, те, що з нами відбувається, ми до кінця навіть ще не, не в стані усвідомити. А відбуваються, відбуваються неймовірні речі. Мій досвід, я би про інше з вами поділився, бо на Мальті, я не тільки на Мальті був, з ким не зустрічаєшся, всі кажуть, Ukraine the best. <laughs> Всі, хто збоку на нас, ззовні на нас дивляться, не, не без винятків, звичайно, але переважна більшість тих, то вони в захваті, в шоці від України, від того, від того, що, на що ми спромоглися.